Сьогодні у випуску цікавих футбольних фактів. Шахтар оголосив про призначення нового головного тренера. Салах встановив історичний рекорд АПЛ. Мбаппе – володар золотої бутси. Кріштіану Роналду оголосив про відхід з Аль-Наср. Ванат – найкращий бомбардир чемпіонату України. Натискай вподобайку, допоможи розвивати український контент, а ми починаємо. Один із найбільших футболістів сучасності Кріштіану Роналду повідомив про завершення свого етапу в Аль-Наср, написавши прощальне повідомлення в соцмережах після останнього туру Саудівської проліги. Роналду завершив сезон найкращим бомбардиром чемпіонату Саудівської Аравії, забивши 24 голи. Чемпіоном Італії поточного сезону став Наполі. Команда здобула чемпіонський титул під керівництвом Антоніо Конте. Він став першим тренером, який завоював скудетто з трьома різними командами. Раніше спеціаліст тричі ставав чемпіоном з Ювентусом і одного разу з Інтером. Раніше таке ж досягнення мав Фабіо Капелло, але його чемпіонські титули з Ювентусом були скасовані після Кальчополі. Форвард Динамо Владислав Ванат став найкращим бомбардиром сезону УПЛ. Українець забив 17 голів в 28 матчах сезону чемпіонату України. Також Ванат став найкращим гравцем сезону УПЛ за системою гол плюс пас – 17 голів та 4 асисти. ФІФА застосувала дисциплінарні санкції проти Ліона, заборонивши клубу реєструвати нових гравців протягом трьох трансферних вікон аж до літа 2026 року. Причиною стала заборгованість у розмірі всього 2000 євро через невиплачену трансферну комісію. Іспанський коуч Хабі Алонсо став головним тренером мадридського Реала. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Фахівець підписав контракт на 3 роки, який почне діяти з 1 червня. Біля керма вершкових Хабі змінив Карло Анчелотті. Новим головним тренером донецького «Шахтаря» став екс-гравець Барселони та мадридського «Атлетіко» Арда Туран. Про це повідомляється на офіційному сайті гірників. Турецький фахівець підписав контракт з помаранчево-чорними терміном до літа 2027 року. Нападник Ліверпуля Мохамед Салах став найкращим бомбардиром, асистентом та гравцем сезону в АПЛ. Таким чином, єгиптянин став першим гравцем в історії чемпіонату Англії, якому вдавалося стати за підсумками одного сезону найкращим бомбардиром, асистентом і гравцем сезону в АПЛ. Півзахисник мадридського Реала Лука Модріч став абсолютним рекордсменом клубу за кількістю виграних трофеїв, на його рахунку 28 титулів. З моменту переходу в королівський клуб хорват завоював 6 кубків Ліги чемпіонів, 4 титули чемпіона Іспанії та 2 Кубки Іспанії. Також у його активі по 5 перемог у Суперкубку Іспанії, Суперкубку УЄФА та клубному чемпіонаті світу, а також один міжконтинентальний кубок. Півзахисник Барселони Ламін Ямаль став найкращим асистентом чемпіонату Іспанії поточного сезону. У 34 матчах Ла Ліги іспанський футболіст віддав 15 гольових передач, що є найкращим показником у турнірі. Нападник Реала Кіліан Мбаппе став володарем «Золотої бутси» за підсумками сезону. Французький нападник за цей сезон чемпіонату Іспанії забив 31 гол. Оскільки Ла Ліга має коефіцієнт 2, То Кіліан набрав 62 очки, що дозволило обійти форварда Спортинга Віктора Дьокереша. Фантастичний дебютний сезон в Італії для шотландця. Новоспеченого чемпіона Італії у складі Наполі визнано найкращим гравцем серії А за підсумками поточного сезону. Шотландець перебрався до Наполі лише влітку за 30 мільйонів євро з Манчестер Юнайтед і за цей час зіграв 34 матчі в межах чемпіонату Італії, в яких забив 12 м'ячів та віддав 6 результативних передач.